Часто в новинах ми бачимо заголовки про сильні пориви вітру, шквали та ураганний вітер. Та чи є це все одним тим самим? І чи є воно таким небезпечним? Поривчастий вітер буває не лише під час негоди, але й під час ясної погоди. Це відбувається завдяки тому, що атмосферний тиск в різних частинах регіону сильно відрізняється, тобто спостерігається великий градієнт тиску. Те саме згущення ізобар, про яке ми вже згадували в попередній частині, якраз і свідчить про таку різницю. Навіть без хмар та опадів повітря може рухатись досить швидко, саме через ці перепади тиску. Пориви вітру під час фронту – це класика. Фронт – це зіткнення холодного та теплого повітря, в результаті чого виникають різкі пориви вітру. А шквал – це різке посилення швидкості вітру під час грози протягом короткого проміжку часу, декілька хвилин чи навіть секунд. Вони утворюються тоді, коли всередині грозової хмари холодне повітря різко падає вниз до землі і, вдаряючись об неї, розтікається в сторони, утворюючи ударну хвилю. Саме це і є шквалом. Такі явища є небезпечними через те, що вони наступають раптово. Вони є найпоширенішою причиною повалення дерев, пошкодження дахів та ліній електропередач. Ураган. Ураганіще. Запам'ятайте, що ураган – це система низького атмосферного тиску в тропічній зоні земної кулі, тобто тропічний циклон або тайфун. В Україні такого не спостерігається. Тільки у деяких випадках можна говорити про ураганні пориви вітру або шквалисте посилення вітру до ураганних значень, коли є офіційна інформація про те, що вітер досяг або перевищив 32 метри за секунду, тобто 12 балів за шкалою Бофорта. Сподіваємося, що після цього відео ви запам'ятали, чим розрізняються між собою пориви вітру, шквал та ураганний вітер. Також напишіть в коментарях, які наступні відео ви чекаєте.